Привіт, привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так, купила лоточки на салатики. Знаєте, як вчора заплатила за одну штуку вісім гривень, то сьогодні вже добре пам'ятала, що треба в Буську в Назарка купити наполовину дешевше. А що ви думали? Красненський бізнес такий. Так, вафельки на гуртовню в Буську, моцарелу. В Красному на базарі в Миросі, в неї сама дешевша ціна. Зараз в Красному, ну взагалі в Буську дешевшої не бачила, тільки в неї. Так, філейка курочки буде до салатику, то купляла в західному курчатку. В Красному, боже, такі гарні дівчата працюють тепер, аж приємно зайти. Так, і так, салат айсберг. Теж дві гарні головочки, теж в Миросі на базарі в Красному. Олія. Олія, до речі, знов подорожчала. Знов на десять гривень. Вже триста тридцять гривень. От так. Куди котимося, не знаємо. Так, в Буську на базарі купила брокколі. Така вся одна в одну. Дивіться, яка красива. Думаю, до салатиків буде, до зубки буде. Думаю, нехай буде. Так, купила нашій моняшці корм. Ще один купила. Ну, також в Аврорі була на акції. Дуже вигідна штука. чотириста п'ятнадцять грам, тридцять одна гривня. Супер! І купила печериці. Ну, печериці ціна золота, по сто сорок гривень за кілограм. Ну, але юшку грибну треба варити. От. І все одно я їх купила. І так всі. І на тому все. Всім гарного дня. Цілую, люблю. Бувайте!